Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Геометрія 8» та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Діагональ рівнобічної трапеції перпендикулярна до бічної сторони. Висота трапеції дорівнює 6 см і ділить більшу основу на два відрізки, менший з яких дорівнює 3 см. Знайдіть меншу основу трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас ABCD трапеція рівнобічна, BH висота і діагональ BD у нас перпендикулярна до АБ, BH у нас 6, а H 3 см. За теоремою про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику, висота прямокутного трикутника, трикутника АБД, висота BH проведена з вершини прямого кута, є середнім пропорційним проекцій катетів на гіпотенузу. Трикутник АБЦ. Кут Б, ой, АБД, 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 кут Б дорівнює 90 градусів. BH висота. За теоремою про середні пропорційні відрізки в прямокутному трикутнику висота BH є середнім пропорційним проекції катетів AH на гіпотенузу на DH. Знайдемо DH. DH буде дорівнювати BH у квадраті поділити на AH. І тепер DH дорівнює BH у нас у квадраті це 6 на 6, 36, і на AH на 3. Скорочуємо 6 і 3 на 3, маємо 12 сантиметрів. 12 сантиметрів. Проведемо ще одну висоту у нашому трикутнику. Проведемо CL висоту, тільки не прямокутного трикутника, а висоту трапеції. Трапеції ABCD. Ну, трикутники ABH дорівнює трикутнику DCL. Вони прямокутні, тому за гіпотенузою і гострим кутом. У рівнобічної трапеції кути при основі рівні. За гіпотенузою і гострим кутом. Із рівності трикутників AH дорівнює DL. І AH у нас 3, і DL тому теж 3 сантиметри. Ну, а тепер знаходимо HL. Вона дорівнює BC. HL дорівнює BC і дорівнює AD відняти AH і відняти DL. Це буде у нас, а у нас DH немає, AD. Зараз у нас є тільки, поставимо крапка з комою, а у нас є тільки DH, тому BC дорівнює DH відняти DL. DH у нас 12, відняти DL 3, це буде 9 сантиметрів. І BC у нас дорівнює воно HL 9 сантиметрів. Записуємо відповідь 9 сантиметрів і варіант відповіді В. Це 11 задача В. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Геометрія 8 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника Математика 8 виконано.